Тут у Переяславці є свій тунель кохання. Амурчик. Привіт, дорогі поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в селі Нова Березанка розглядаємо таку дерев'яну церкву. На відміну від більшості її сородичів на Київщині, вона не пофарбована в синій колір. Чомусь, на жаль, православні в царській Росії, от у них була звичка фарбувати церкви, на відміну від Західної України, де такого не було. Церква тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, охороняється державою, там табличка є. Має таку високу дзвіницю при вході. От зазвичай в дерев'яних церквах дзвіниці ставилися обабіч, тобто це було окреме приміщення. Тут от дзвіниця інтегрована з самою церквою, що, звісно, показує, що це доволі пізня церква, тобто наші козацькі церкви, якщо їх подивитися, вони таких дзвіниць не мають. От тут, швидше за все, тому що вона така скромна, ну, це, можливо, навіть був проект якогось архітектора, тобто це не народні умільці його робили, бо коли народні майстри робили церкву, то вона зазвичай має такий наївний декор, дуже багатий. Так, тут написано Козацька церква, початок сімнадцятого століття, нічого собі. Щось вона не сильно виглядає, як на початок сімнадцятого століття. В церкві дуже яскраві такі високі вікна, от оточені лиштвами дерев'яними, але різьба доволі груба.
Що підозріло через те, що якось занадто вони грубо його задекорували. От внизу у нас фундамент, або це може бути призьба для того, щоб охороняти конструкції дерева від затікання води. От, оскільки з даху капає вода, то низ зазвичай обкладалося. Це і в українських хатах так робилося. Сама церква швидше за все зроблена зі зруба. Ось тут ось в дірочку видно цей зруб. І потім обкладена дерев'яними дошками. Оце така от популярна схема будівництва дерев'яних церков. І судячи з того, що цвяхи промислові, ось тут ось видно, то це все-таки було набагато пізніше, тобто обкладено, це вже відновлена, реконструйована церква. За традицією церкви козацькі поділяються на вівтар, наву, центральна частина, там бабинець, і тут ми бачимо ще от є дзвіниця. До вівтаря прилягають два крилоса. От крилоси — це з одного боку хори, а з іншого це е, таке місце, де дякон там зберігає всі речі, потрібні для служби. Зараз подивимося, чи з цього боку є крилос. Вони інколи тільки одна частина. Тут теж є крилос, і отут є навіть двері для дякона. Дякон може заходити сюди от з цього боку. Ще такий ось замок старий. О, тут видно такі аналоги пілястр. От є навіть декорування цієї дерев'яної капітелі такими кружками доволі простими. І зверху йде фриз. От фризи різні. Тут ось з хрестиками фриз. Тут якогось такого круглого дизайну, але теж з хрестами. А центриком взагалі такий дуже цікавий елемент з трьох кол, які поєднані.
Тут, до речі, судячи з усього, йде затікання. Ось тут відірвалася ця штука, яка відводить воду. І зливається вода от сюди. І відразу почалося ось руйнування. Тобто відпала дошка, і там видно зруб, з якого зроблена церква. Над навою знаходиться купол. Щось він, мені здається, малуватий. Можливо, він раніше більший був, цей купол. От. І від нави відходять ще такі маленькі прибудови, маленькі кімнатки, які це такі ніби як рамена. От що робить цю церкву хрестоподібною в плані. А тут ось прикольний елемент, це такі здвоєні вікна. Вікна класно, що залишилися ще старою столяркою, не замінені на металопластик і мають різнокольорові ці це скло. Всередині, мабуть, красиво. Навколо церкви, як годиться, є цвинтар. Зараз подивимося, яких років цей цвинтар. Тут ніби казали, що ще збереглися старовинні могили. Тут якийсь є камінний хрест з написом. Зараз спробуємо ще прочитати його. На хресту є написи, але такі нечитабельні. Так, і тут ще один хрест є. Так, теж важко прочитати, вибито на камені. Але форма дуже красива.
Отже, якщо будете тут на Київщині проїжджати, обов'язково завітайте. Доволі цікава архітектура, хоча насправді і стандартна, тобто видно по всіх канонах побудована церква. От єдине, що сильно відрізняється від інших церков через те, що не покрита синьою жахливою фарбою і виглядає так дуже автентично. Так, на цьому будемо закінчувати. Гарних вам архітектурних знахідок. До побачення.